Скандал із головним тестувальником абітурієнтів набирає обертів. На час розслідування Кабмін усунув керівника центру оцінювання якості освіти Ігоря Лікарчука з посади. Про це журналістам повідомив міністр освіти. Він також наголосив, своєму колезі не сумнівається, а ще заспокоїв абітурієнтів.
Момент оцінювання якості. Я особисто довіряю Ігорю Леонідовичу, вважаю його професійною і порядною людиною. Також я хочу підкреслити, що ніяким чином на вступну кампанію всі ці перипетії не вплинуть.
У прокуратурі тим часом повідомили, звинувачують керівництво центру в зловживанні службовим становищем і в корупції, а саме у внесенні змін до системи оцінювання на користь певних осіб, щоб підвищити їхній бал.
Законних втручань. Система це фіксує. І ні, ні в якому разі система не буде зірвана. Це не є. Е... Звичайно, звичайно. Проводилась заміна таких даних на користь особи, яка зверталася до центру. Зараз ми маємо приблизно десять фактів незаконного втручання.
У керівника центру Ігоря Лікарчука та його першого заступника Володимира Винника вже провели обшуки. Окрім помешкань, обшукали і сам центр. Знайшли сто тридцять тисяч доларів і комп'ютери, з яких начебто і втручалися в систему. А ще є листування, фігурантам якої оголосили підозру.
В найближчі дні буде оголошена підозра конкретним службовим особам у вчиненні корупційних злочинів.
Натомість перша заступниця міністра освіти Інна Совсун через соцмережі повідомила, доларів серед обшуку не знаходили.
Максимально спрощеною.
Інформація про результати обшуків у Лікарчука і його першого зама Винника залишається валідною. Ніяких ста тридцяти тисяч доларів у них не знаходили. Чашки і п'ять тисяч гривень – це весь улов, власне, у керівництва. Протоколи вилучень на руках у обидвох є. Можна підтвердити, якщо треба.